Робота журналіста стає все більш універсальною. Ми вчимося самі і знімати, і монтувати свої матеріали. Іноді єдиним засобом праці може стати звичайний мобільний телефон. Мобільна журналістика і командне створення сюжету – основне, чому нас навчали британські медійники. Ось враження тренерів від роботи з нашим колективом.
Перш за все, мені впало в око те, з яким задоволенням працювала вся ваша команда. Було цікаво за вами спостерігати, адже кожен намагався вкласти частинку себе. І журналісти, і редактори, і оператори. Мене це теж неабияк надихало. Я відчув, що тут нас чекають, що нас приймають із душею.
Я вражена ентузіазмом журналістів Лтави. Я впевнена, що їхня молодість та наполегливість допоможе їм перейняти нові технології та використати їх максимально вигідно для себе та для свого телебачення.
Наша колега Лідія Ритченко прагне побачити, як експерти працюють за кордоном, і перейняти цей досвід, адже він необхідний для розкриття журналістських здібностей.
Дуже було цікаво, коли експерти розповідали про те, як же ж правильно підходити до теми, як її розкривати, на що звертати саме увагу, про які проблеми слід говорити, що зробити для того, щоб цей сюжет все ж таки був динамічним, цікавим.
Робота в команді загартовує і згуртовує.
Також я працювала в команді журналістів, які робили матеріал про бійця АТО, саме про те, як він проходив реабілітацію. Були в нас деякі спірні питання, але, скажімо так, командна робота, вона в тому і полягає, що кожен свою думку якусь вносив.
Лтава потрапила у вісімку медійних компаній України, яких навчають британські спеціалісти. Для наших журналістів це велика вдача, говорить керівник Лтави Анатолій Мішин.
Цей тренінг – частина тієї грантової програми, яку ми виграли. Ще є 3 тренінги для менеджмента Лтави, ще будуть соціологічні дослідження з приводу нашого телебачення.
Європейський Союз фінансує проект для українських журналістів, аби підняти рівень українського телебачення у світі, каже Дебора Келлі.
I'm really impressed with the journalists of Poltava, particularly Ltava TV.
Це дозволить вам вдосконалити техніку інтерв'ю, навчить створювати дійсно цікаві, водночас проблемні матеріали, адже на даному етапі Україна трохи випала з міжнародного ефіру.
You have a lot of enthusiasm. It's going to be a difficult time because there are a lot of changes involved for public broadcasters here. But I think because of the
Тренінг для журналістів Лтави провели у рамках навчального проєкту для медійників «Голос місцевих засобів масової інформації». Анна Комар і Антон Старишко. Полтавські телевізійні новини.